Додаткове не внесене, видумане.
Ти включила камеру?
Зараз знов
Та воно себе, розумієш, машинку з'їли. Зараз потім Все, ми в ефірі.
Але ти розумієш, зараз будуть дивитися на тебе, скажуть, гапни смішно,
Чим займається?
Звернення департаменту фінансової політики про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади, яке було прийнято на засіданні виконавчого комітету.
гапни смішно.
Там все, що ми голосували.
Да.
Та
Чекай, чекай, це вже кінцева версія на сесію йде?
Ні, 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 ні.
де ми вже цілий тиждень?
Це
А на що
То
то, що кінцева версія на сесію, я прийду вас наступного тижня.
тоді? Це те, що ми вже проголосували.
Це я знаєте, але вам так треба по два рази ходити.
інформацію взяти до уваги. Хто за?
Не треба, теж нашого.
Я взагалі не знаю, на що ти ходиш.
Ні, ну це ж ви були занадто чутливі, вам треба було по два рази.
Дивися, ми домовлялися, що перед виконкомом.
Петро Пелих, скажіть, будь ласка, як ви голосуєте?
Петро Пелих.
Петро і Олена Пелих.
А ти сказала Петро Пелих.
За, дякую. Олена. Олена нас не чує. Добре, рішення прийнято.
Та як не голосували?
А можна зразу по
Звернення Департаменту економічного розвитку від
А
Дуже швидко.
19...
яке питання, бо я їду по дорозі?
Перше, беремо інформацію.
Алло, я
Перше, Олена, перше, як ти голосуєш?
До відома, взяти до відома.
за.
За. Звернення Департаменту економічного розвитку від 19.09 стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів для оплати автотранспортних послуг керівництва управління сфери економіки.
О.
Сума 164,2 тисячі.
Оце якраз що ми говорили. У нас є на такі гроші?
На що ще раз?
Та ми самі не розуміємо на що, але.
Друге.
Дивіться, я вам кажу, що б ви не прийняли, розпорядник тільки може в межах призначень, а
Друге основне.
Ні, це додатково.
призначення в межах наявного фінансового ресурсу, саме фінансування.
Ну то все, додаткових значить, додатковий мінус.
Додаткові кошти. Це додаткові.
Це додатково.
Додатково, скільки там є?
164 тисячі.
Ну,
Я думаю, що додатково і сам розпорядник, а це економіка, так? Сам розпорядник знайде, або інший розпорядник йому передасть.
з власних коштів, так?
Ви можете...
Ні, у них нема власних.
Ні, дивіться, в межах перерозподілу між розпорядниками, це не буде додаткові з додаткових, це в межах розподілу і ми знайдемо в когось
Добре, є підтримка.
Просто
Ставлю на
забрати.
В межах
забрати в кого додаткові.
голосування.
перерозподілу коштів.
Ставлю на голосування.
Так, ми знайдемо в когось і їм додамо.
В межах перерозподілу. Хто за?
За.
Петро і Олена.
За.
Слово додатково.
Петро. За. Дякую. Звернення Департаменту міської агломерації від 13.09 стосовно прохання погодити пропоновані зміни до бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади. Кажи.
Так, шановні депутати, до вашої уваги перелік проєктів громадського бюджету, які раніше були визнані переможцями у 2021 році. З зрозумілих причин їхня реалізація була заморожена. В цьому році відбулося засідання робочої групи. Робоча група визначила наступні пріоритети: це медицина, безпека, інклюзія, забезпечення життєздатності Закладів освіти, і відповідно було відібрано з 80 проєктів зараз 30, а з них це 26 проєктів освіти, переважно це забезпечення їдалень і спортзалів, які можуть бути використані для укриття внутрішньо переміщених осіб або в разі надзвичайних ситуацій. Так само це два проекти медичні і це проект так само, який стосується реконструкції зовнішнього освітлення, і так само це проект, який стосується дитячого спортивного майданчика на вулиці Конопницької, 3, це майданчик «Гарт», який це інклюзивний спортивний майданчик, пам'ять про полеглих пластунів. Загальна сума орієнтовно 19 мільйонів, 18 мільйонів 924 тисячі. Якщо Так.
У мене є пропозиція.
Не давати.
Кажи.
У мене є прохання долучити до цих проєктів ще також проєкти, які були по лінії соцзахисту.
Наскільки я пригадую, по лінії соцзахисту у нас проєктів у 2021 році не було.
13.
У мене є питання, а чому саме ці об'єкти і чому, ну, що робити з тими об'єктами, наприклад, мешканці голосували, бо ми їх просто не називаємо громадський бюджет, і управління освіти чи управління охорони здоров'я бере їх і реалізовує як не громадський бюджет, або ми тоді реалізовуємо всі проекти громадського бюджету.
Як
Бо ви голосували тисячі львів'ян, а робоча група просто взяла собі і визначила. Як воно? От я просто не розумію, як пояснити мені громаді Сихова, що, вибачте, школи отримали свої громадські бюджети, а от ви, які голосували, по квартирах ходили, шукали, біля своїх будинків проголосували тих декілька майданчиків чи там якихось покращень, ви не будете мати.
Можна Пане Володимире, дивіться, якщо ви
Кажи.
От як так?
хочете, можна я відповім вам? Якщо ви хочете ще раз пережити досвід хідника вишиванки, то це десь в тому ключі запитання, яке ви зараз запитуєте.
Так. А досвід дуже простий. Він має бути зроблений, бо це простий хідник, такий як вулиця Янева і решта вулиць.
Все зрозуміло, але ми зараз тоді говоримо про те, що ми будемо суперечити рішенню, яке прийняте на рівні міста, про те, що ми повинні виконувати роботи, які є соціально орієнтованими і які є направлені на укріплення обороноздатності держави. Багато проєктів громадського бюджету, вони не є такими, і просто мешканці нам поставлять закономірне запитання. І мені здається, що ця пропозиція, яка є від колег, які займаються громадським бюджетом, дуже адекватною, тому що тут відібрані проекти, які є соціально орієнтованими і важливими. А всі інші проекти громадського бюджету точно мають бути зреалізовані. Я про це публічно говорю, так? Але тоді, коли це буде адекватно сприйнято суспільством, і тоді, коли ми не будемо мати тих витрат, які маємо зараз в частині забезпечення військ.
Якщо можна, то коротко, колеги. Дивіться, тобто, яке є завдання? Тобто всі тут присутні, я більш ніж переконаний, розуміють важливість виконання наших зобов'язань перед нашими мешканцями. І так само розуміють, що проекти, які були проголосовані, які перемогли в 2021 році, вони мають бути реалізовані рано чи пізно. І цей намір ми декларуємо зараз, підтримують ці проекти, які можуть бути реалізовані, зважаючи на розпорядження міського голови про обмеження фінансування в воєнний час, так, бюджетних коштів. Тобто ми говоримо про ці проекти, які і кошти, які будуть скеровані на речі, які, зрештою, так чи інакше інфраструктурно нас підсилюють. Тобто погодьтеся, що важливо мати в школах, там, де це було проголосовано, нормальну їдальню, де школа тоді може прийняти в разі якихось ускладнень, ще якісь внутрішньо переміщених осіб або ще якісь такі речі. І точно ми зараз напевно, не маємо морального права робити бруківку перед чи школою, подвір'ям, чи там будь-де, де вони орієнтовано більше на красу і комфорт, ніж на якісь практичне застосування. В даному випадку є 30 проєктів, які попадають, підлягає, робоча група працювала, і вони попадають під першу категорію. І є інші проекти, які ми пропонуємо, резервуємо далі і пропонуємо реалізувати після того, як буде на це змога. Так? Тобто ось така логіка.
Ну, реально це в бюджеті наступного року.
Реально це точно треба пропонувати.
Якщо будуть кошти.
Так.
Окей.
Голосуємо.
<clears throat> Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Ми зараз в ухвалу маємо це включати чи ні?
Проти? Утримався Володя.
Дякую.
Олен.
Я утрималась.
Петро за.
Рішення прийнято. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прийнято. Звернення залізничної районної адміністрації стосовно прохання перепогодити титульний список з капітального ремонту доріг та тротуарів.
Шановні депутати,
Забираємо до Гієнка Рудного і перекидуємо на Мисливську.
та і на Мисливську 27.
А чому?
Чому поясню? Це в межах того фінансування, яке перший раз було виділено районній адміністрації. Ті всі гроші і ті гроші по Огієнко, оскільки ми тендер зіграли, тих 3 мільйони, що були передбачені, ми маємо переможця на 2 мільйони 400. Роботи там не робимо.
Все.
Кошти перекидуємо сюди вниз для того, щоб завершити, тобто оплатити завершені роботи, бо там роботи зроблені по Мисливській.
Кажи.
У мене питання, ви не дали другу сторінку титульного списку, у вас там є вулиця Кульпарківська.
Не робимо.
Тобто,
Не розпочинали і не робимо. Ті об'єкти, які цей, ми не робимо. Так.
я просто передам хлопцям з фронту, які до мене телефонують, бо вони є ініціаторами того. Так? Вони просто так сталося, що вони поїхали там захищати, що їм ще потім треба буде, коли вони повернуться сюди назад, ще раз захищати.
Угу.
Але захищати вже свою
Ініціаторами чого?
Закінчимо об'єкт не розпочатий.
даного ремонту. Просто я не розумію, чому там, наприклад, капітальні ремонти одні робляться, а інші не робляться.
Поясню.
Все.
Поясню.
Я для себе і для громади, щоб громада не запитувала по 10 разів.
Основною умовою для виконання цих робіт була дольова участь мешканців. Там дольової участі немає.
Чому?
Це співфінансування об'єкту
Чому?
Співфінансування.
Добре питання,
для охорони здоров'я.
Так, так.
чому там немає співфінансування? У мене друге питання є до вас. Там запропонували четверо, два ОСББ і два об'єкта приватної власності, тобто приватні підприємці запропонували свої кошти.
Так.
У мене питання, яка доля районної організації в цьому, районної адміністрації в цьому була, і чому до кінця не було пропрацьовано це питання, щоб зібрати ці кошти і зробити?
Може, ми на наступний рік запропонуємо це співфінансування, то, ну, якщо є там 50 на 50, ще щось
Можливо, просто не було бажання того зробити.
Ні, я мушу сказати, що бажання було, і ми хотіли це реалізувати.
хочуть. Бажання.
І з березня місяця орієнтовно, щоб я вас не обманював, разів 5 ми збирали людей для того, щоб оцю суму 1 200 000 люди зголосилися.
Ремонт. Ну так, дороги, що.
Є тільки один об'єкт, який готовий до співфінансування. Інші дають якби задню.
Це хто?
Дивіться,
Це хто?
Фамілія.
пане Володимире,
Назвіть.
Фамілія.
Фамілія? Ну, ми спілкувалися з підприємцем, вони теж хочуть.
можна? Дивіться, колеги, пане Володимире, послухайте, ми насправді дискутуємо на теми, які просто трошки є абсурдними.
Просто, ну, питання, чому так?
Ми зараз говоримо про те, що всі наші зусилля мають бути скеровані на обороноздатність і на підтримку війська, а зараз тут сперечаємося про те, де має бути зроблено якась частина подвір'я бруківкою чи ще там чимось. І дискутуємо, чому того не робимо. Ну, тобто, є така приказка про хрестик. Я не хочу називати її якби повністю, бо ви знаєте, напевно, її, так? Тобто, якщо ми говоримо про обороноздатність, ну, то ми говоримо про обороноздатність. Якщо є ініціаторами цього ремонту хлопці, військовослужбовці, то мені здається, що вони точно, як ніхто, розуміють про те, які зараз є в нас пріоритети. І я впевнений, що якщо ми з ними поспілкуємося, запевнимо їх в тому, що це буде зроблено тоді, коли це буде можливо зробити, я думаю, що вони точно підтримають наше рішення. Чи ви зі мною не погоджуєтесь?
Я впевнений, що вони це 2 роки тягнуть, вони це важко тягнули до того часу.
Дивіться, я думаю, що якраз отут оце питання, коли ми згадуємо військовослужбовців, точно не про дискусію, так?
І Ігор, пробач, вибачте.
Точно не про дискусію. Мені здається, що можемо це питання врегулювати не в публічний спосіб і під камеру. І про приказку, і кінцево теж хотів би згадати
Так ми старалися, так старалися, стараємося вже, кажу, 2 роки, не під камеру. Але чомусь не виходить.
про приказку. Дивіться,
Шановні колеги, є готовність голосувати?
Давайте голосувати.
Ставлю на голосування, хто за?
Проти? Утримались? Олена і Петро я не бачу.
Я утрималась. Утрималась.
Петро?
Утрималась.
Рішення прийнято.
Дякую.
Звернення залізничної районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного фонду 108 тисяч 849,26 на проведення невідкладних аварійно-відновлювальних робіт на Каховській, на Каховській.
Внаслідок ракетного удару по Каховській.
Все на Каховській. Є питання?
Каховська — це обстеження будинків, оплата.
Це обстеження. Але питання, так? Тобто є Каховський будинок, постраждали квартири і загальні сходові клітки, то що ми вже говорили, місця загального користування.
Так.
Тобто оці кошти ми вже виділили тільки власникам квартир, дах, а на загальні речі ми не виділили. Так? Тобто ми зараз, ну, мешканці зараз розуміють, що вони мають за свій кошт це фінансувати.
Ми зараз, можна я скажу? Так.
Тобто ви прокомунікуйте просто, щоб от зараз ми виділяємо кошти на обстеження, обстежимо конструктив, і тоді ми вийдемо на якісь
Ми обстежимо конструктив, за результатами обстеження будемо мати пропозиції конструкторів, як можна провести аварійно-відновлювальні роботи. І в межах аварійно-відновлювальних робіт буде все зроблено те, що пропустить експертиза, те, що ми можемо зробити.
вікна в під'їзді. Хто зробить?
Вікна в під'їзді тут не входять, не війдуть.
Ну от, а як ми, от, як місто комунікує з тими мешканцями, що в них вікон в під'їзді
Ми, до речі, як місто якось фіксуємо ці кошти, щоб адресу пізніше не повернули.
Місто мешканцям компенсувало за розбиті вікна в квартирах, за
Там так по-дебільному, я говорила,
квартир?
зашклені лоджії, за пошкоджені вхідні двері і також за залиття.
просять не нам відшкодовувати, а відшкодовувати власне. Ці всі, ну, якось так воно по-дебільному.
Зараз, крім того, по двох під'їздах 20 квартир йдуть компенсаційні виплати по інших моментах.
Між іншим, з нами Порошенко.
Ні, дивіться, ви не
Вигородні.
Я знаю, що на
розумієте.
Ну.
Сахарова виходили з того, що місто знайшло благодійників.
Я можу доповнити пана Ігоря. Насправді є добра комунікація з благодійниками і маємо співпрацю з американським фондом, який взяв на себе витрати по встановленню вікон по приватному сектору пластикових вікон. Також вони повністю засклили вікна в дитячому садочку, так?
Так.
На Каховській, така казка, і також вони будуть вікна ці встановлювати і в помешканнях будинку.
Казка. Казка.
Якщо говорити загалом про всі відновлювальні і протиаварійні роботи по Каховській, то насправді, ну, ви бачите самі, Андрій Олександрович Мисленко кожного тижня звітує про всі ці зустрічі, і там безперервно на що?
Ні, і немає відповіді на це немає. На те, тобто є загальний пошкоджений фасад, пошкоджена дах, покрівля і пошкоджені вікна під'їзду.
Покрівля. Так.
Так? І їм говорять, що це ніхто вам не зробить. Ви самі беріть і робіть.
Ні, їм ще ніхто цього не говорив, Віталій, їм ще ніхто цього не говорив.
Та як не говорять?
Ні, там інша ситуація. Ми зараз говоримо про аварійно-відновлювальні роботи.
Так.
Кошториси, які пройдуть експертизу, і по цьому буде зроблена робота.
Крім цих робіт, благодійники взяли на олівець, вони зараз опрацьовують і, власне, те, що Іван Теодосійович говорив, будуть пропозиції. Частину вже об'єктів вони зашклили.
Угу.
Віддали якби цей під місця загального користування, то, що ми зараз говоримо.
Під'їздів чи.
Так.
Добре, давайте через місяць тоді, ну, якщо не буде, тоді скомунікуємо.
Ну, так, треба розуміти, що вчорашнього там будуть значно більші суми, а
Так. Що знайдеться?
Ставлю на голосування п'яте питання.
варіантів нас фінансувати все менше і менше.
Хто за? Анна за.
Дякую.
Звернення управління державного контролю за виконанням та охороною земель від 15.09 стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів для автотранспортних перевезень.
Якщо можна перенести це питання, бо начальник управління не встигла приїхати.
Ставлю на голосування, хто за.
Дуже відповідально.
Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту містобудування від... Я не побачила, як Олена проголосувала. Олена перенесла.
За, за, за. За.
Звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити додаткове виділення коштів Рембуд на 6 мільйонів 400.
Ми зверталися з клопотанням, щоб нам виділили додаткові кошти на фінансування рембуду. Це мова йде виключно про модульні будиночки і ту сферу управління, яку вони здійснюють в цьому напрямку. Є ряд робіт, які були виконані і ті, які планується виконати рембудом, але вони не були включені в ту програму фінансування, яку затверджували в кінці минулого року. Тому ми просимо їх виділити. Також у нас є проблема з теплопостачанням по вулиці Тернопільській, це є борг перед нашим Львівтеплоенерго, і так само цю суму просимо виділити, щоб погасити борг перед нашою комунальною установою.
Але ж ми давали вже на ми вже давали на водоканал і на
Це ми давали на водоканал і на.
Адміністрація.
електроенергію.
Так.
Це ми давали на Пострийському парку.
Так.
Ні, на це.
Ні, по Сихову ми давали.
По
По Сихову ми
По
Стрийському парку, тому
давали.
Сихову ми давали.
що літні майданчики, ті літні будиночки на Пулюя і на Сихові, вони заморожені, вони не відкривалися.
Так. 8 мільйонів ще.
Це було тільки по Стрийському парку, тому що після того, як на Стрийський зазнав ракетного удару, там було розконсервовано і там жили люди.
Ми купу грошей туди видали, вони не відкривали. Щось не розумію.
Так. 8,8.
Тих 6400 це за який об'єкт?
16 мільйонів ми давали.
У нас просто.
Слухайте, але ми реально давали їх.
От ви кажете зараз запит 6400, це по якому об'єкту?
Я ще раз вернуся до того, що давали. Давали тільки по Стрийському парку, тому що там було
Але
Ні, ми на Сихів давали.
розконсервовано.
на Сихів ми точно давали.
Він за іншу статтю, напевно.
Сихів мова йде про зимові будинки, тому що коли ми монтували,
Скільки там людей зараз живе?
на Сихові живе біля тисячі людей.
Тисяч.
Але мені здається, що ми
Та давали ми гроші.
Чому ці звернення, пане Тарас?
Віка,
По додаткових роботах.
Та на Сихів ми давали. Ми давали, ще тоді говорили, як воду будуть.
По якому об'єкту?
І ми ще, я ще питалася, яка кількість людей працює.
Тут є роботи, я прокоментую по роботах.
Слухайте, там
Значить, перше, це є пожежна сигналізація як зимового будиночку, так і всіх літніх, тому що там пожежної немає. Але пожежка це включає весь комплекс, і проектні роботи,
Чекай, на що?
А, стоп, це ви хочете гроші на додаткові якісь речі, які робити?
і так далі. Так.
Ми давали на цей, на
Так.
Це по всіх об'єктах чи по одному об'єкту, пане Тарас?
Давали на підключення на ці водоканал і світло ми давали на.
Пожежна сигналізація йде по всіх об'єктах.
По всіх об'єктах.
Це якісь додаткові, я так розумію.
Далі в нас йде питання, рішенням виконкому рембуд було визначено підрядником по встановленню японського
Ну, це треба, там пожежна сигналізація. Ну, тут я що сказав.
Там є якісь розписи?
будиночку. Це була благодійна допомога японського архітектора, яку привезли з Німеччини, але монтаж здійснювався за кошти рембуду.
Пане Тарас, запитання набагато простіше, ніж ви говорите. На що ці кошти підуть? Перше, друге, третє.
Так.
От я перераховую, це пожежна сигналізація по всіх модульних будиночках обслуговування.
Наступне.
Це є монтаж японського будиночка на Червоної Калини, він встановлений біля літнього майданчику, біля модульних будиночків.
Дальше, дальше кажіть.
Далі влаштування дренажу, він фактично був зроблений, коли монтували зимові будинки, але він не був оплачений, тому що він не входив в програму фінансування.
Ясно, це додаткові ці.
І теплопостачання гуртожитку на Тернопільській, тому
Ну, все.
А,
що воно в
Оце я почув.
Тернопільська це гуртожиток.
принципі не було включено в програму, але в нас є борг перед теплоенерго.
Є питання?
В нас питання тільки одне, що Вікторія дозволила тільки в межах додаткові кошти виділяти в межах власних коштів.
Ставлю.
У вас є?
Бо в нас бюджет мінус 400 мільйонів, тут нема плюс, що ми можемо додатково виділити, розумієте?
Тут власних коштів не буде. Я розумію, але тут власних коштів не буде, тому що цільова програма, вона не приносить прибутку.
От від неї таке.
Це апріорі, які гроші.
Ні, цільова програма по надходженнях чи по видатках?
Це була програма затверджена на ремонт по утриманню модульних будиночків і всіх приміщень для вимушено переміщених осіб.
Розумієш?
Тобто це тільки на ці програми.
Зараз ми не про то.
Все.
Дуже просто. Тобто в нас є кошти закладені на рембуд, на утримання.
Так.
Їх не хватає.
І не вистачає.
Їх не
Так.
Так, але зараз пан Тарас прийшов просити кошти додаткові на ті речі, які треба доробити і що зробили, але ще не заплатили.
вистачає, так.
Тобто платити борги.
Оплатити борги.
Тобто,
Але дивіться, ви зараз говорите просто про різні речі. Це зрозумів Віталік. Він не зрозумів, звідки джерело воно хоче.
А давайте тоді підтримаємо і дамо доручення, щоб нам звертати.
За умови наявності коштів, що все.
так. Добре.
Ставлю на голосування підтримати і департаменту віднайти кошти. Хто за? Дякую.
За.
Угу.
Звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів департаменту для сплати судових зборів 255 тисяч.
Так, ми цього року вже до вас зверталися. У нас ми ці кошти були задіяні всі на судові справи. Звичайно, що не всі судовий збір ще повернутий, але, скажімо, динаміка роботи відділу правозабезпечення у нас є плюсова, тому що у нас за цей період є перевиконання надходження орендної плати 129%, так само по відшкодуванню соціально збережених коштів.
Є питання? Питання є, юристи? Нема. Хто за?
За.
Олег. Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити додаткове виділення коштів для виплати заробітної плати працівникам департаменту. Чому виник борг?
Це не борг, це є, ми робили перерозподіл в межах департаменту, ми одну вакансію забирали з управління земельних ресурсів, одну вакансію з архітектури.
Ну, мається на увазі, чому виникло?
Це є просто перекидка їхніх грошей на ті вакансії, які прийшли до нас.
Ні, це додаткове виділення коштів.
3 мільйони?
Ну, якщо вони
Ні, це є...
Це додаткове виділення.
взяли дві вакансії, вони просто візьмуть.
Це додаткове, це не перекид.
Ні, додано дві штатні одиниці
А де ви їх взяли? Вони скоротили.
Ну, чому вони у вас додані? Ті гроші їхні були, якщо ви переводили людей, то ті їхні гроші були закладені в загальному фонді в їх...
в цих управліннях.
Правильно, так
Так, треба звідти
Їхні...
от, а чому ви не забираєте в тих управліннях?
зняти.
Ну, ми їх забираємо, це фактично ми їх перерозподіляємо.
Ні, ні, тут написано додатково.
Ну, можливо, некоректно сформульовано, то тоді
Давайте в проєкті бюджету просто, коли будуть от зміни йти, то там відобразіть просто мінус-плюс, щоб ми бачили там рядок мінус, три.
Ні, ми зараз приймемо рішення саме забрати з одного,
В межах
В межах цих.
перерозподілити. Але скажіть, будь ласка, скільки у вас є, бо ви не надали, ви дуже модні, ви не надали нам відповідь.
Так, от до речі.
Скільки у вас є працівників, які мають відпустки понад 100, не використані понад 100
Не використані відпуска. Не використані.
надали.
днів?
Я впевнений, надав, тому що я цю інформацію загальну по чотирьох управліннях.
Може, щось не пішло.
Нам надавали?
Я не бачила.
Може, десь не...
Надавали, ми закрили це звернення ваше.
Нам надавали, Наталя?
Я не бачила. Ні, я не бачила. Я тому, так, добре, окей.
Ну, продублюємо.
Але ви мені скажіть, скільки, ви так не
Слухай, а як вони так перевели?
Ну,
пам'ятаєте?
Тобто архітектора
там десь близько 5
А що
призначили замість підрядника?
людей.
Чи як?
робите? Що робите для того, щоб це виправити?
Там взяли, забрали вакантне місце, перенесли його з управління архітектури, в одиничку перенесли в земельну.
Минулого року у мене було доручення по максимуму людей відпустити такі відпустки, вони пішли, але, розумієте, як правило, ці люди, які мають понад таку кількість відпусток, це є Курвальник, це є Колос.
Люди вже перевели.
Тобто це люди, які просто об'єктивно не Не змогли використати.
Наталя, мені здається, що то на Мені здається, що в тому новому законі про органи місцевого самоврядування там врегульовується це питання, воно все згорає, якщо я не помиляюся. Можемо уточнити?
Хто? Немає поняття згорання, є поняття, дивись, його ми просто
Виплати за згорання.
Просто виплати по-іншому, так.
виплатимо грошима, от і все.
Ні, там я можу помилятися, але мені здається, що бо наші роки це питання з'ясовували, що ті відпустки, які не були використані по новому.
Вони заставлять роботодавця виплатити компенсаційні. Просто знаєш, як вони, можливо, от зараз обговорюється питання, що виплачувати ми будемо по старому, ніби там, от, грубо говорячи, там
Там, щоб по старому цьому індексації.
В залежності по яких тарифах.
вони не використали в 19-му році, значить по
Так.
По тим
цінам
Тобто,
рівним цінам.
19-го, але то тут взагалі буде.
умовно, ти був головним спеціалістом 19-му, то отримай, будь ласка.
Але ми по-любому будемо компенсації виплачувати.
Ну я ж кажу, рівні 2,2.
Добре, давайте це.
9 плюс за.
Якщо можна, ми тоді уточнимо це.
Ставлю на голосування з правкою з перерозподілу коштів, де працював працівник. Тобто я не знаю, які там, звідки він.
Звідки, яке це управління?
Ні.
Один з управління земельних ресурсів, один з управління
Слухайте, вони розподілили, дивіться, це відбулося зміна чисельності, ну не зміна чисельності,
Я бачу.
Там же ж.
а перерозподіл штатних одиниць, які були вільними.
Ну.
Розумієте?
Там, колеги, то ж шкода, що немає Вікторії, ситуація яка? Тобто ж за всі вакантні місця, які є на цей кошти, ми ж не закладали, вони є в департаменті фінансів.
Так.
Я розумію.
І коли заповнюється вакантне місце, тоді кошти йдуть за це.
Добре, з ресурсу, яким оперує департамент фінансів, зарплатного фонду.
Департамент фінансів, так.
Хто за?
За.
Дякую. Ні, ну правильно, у нас вакантні посади були
Просто неправильно поставлено питання, так.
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 неправильно це. Звернення департаменту адміністративних послуг стосовно погодження, прохання погодити виділення
Медичний відділ.
320 тисяч.
додаткових коштів 2 мільйона.
Він під інше заточений.
Це там по укриттям, де департамент?
Нічого не робить. Вже слухаю 2 тижні. Там забудова. А ви тут повертайся.
Що це таке?
Що там є?
2 мільйони.
От так. Це ж ніхто не робить.
Та ні.
Друзі, просять 2 мільйона на конверти.
А чого? Дали вони підкладку під ці?
Конверти просять.
Як 2 мільйони?
2 мільйони на конверт?
2 мільйони на конверт?
А можна деталізацію?
Та всі люди самі в ЦНАП приходять і забирають.
Ні, це законом.
Додаткові кошти департаменту
Це законом передбачено.
Це точно не про обороноздатність.
Ні, послухайте, це законом передбачено.
про відправлення податкових повідомлень, рішень, прошу
Вихідна кореспонденція, звичайно. Все правильно.
Про що?
погодити виділення додаткових, але ж ми виділяли
Так, це вихідна кореспонденція.
500 тисяч.
Це податок на нерухомість, правильно розумію?
на це під якісь, я не пам'ятаю скільки, на початку року ми виділяли кошти.
Ну, на початку року ми виділяли.
Зараз я Валентина набираю, чи просто
Це по програмі.
Дивись, Євген, тепер же ж можна електронкою.
Добре, давайте потім вернемося.
перенесе, так.
Давайте ставлю поки що на голосування про перенесення, вернемося на наступні комісії. Дякую.
Хай прийде. Та вже все.
Петро.
Петро, Олена, ми переносимо.
За.
Угу. Ми перенесли, а хай вони на наступний
За переносимо.
А чуєш, а чому не прийшли на комісію?
раз підготують. Петро за. Звернення громадянина Глущак щодо надання допомоги або будівельні матеріали на проведення ремонтних робіт на вулиці Володимира Великого, 63, квартиру не буду називати в ефірі.
То
Скажіть, будь ласка, де звернення? Я його не читала. О, Боже.
Є, Руслана, відскановано.
Дайте мені, давай прочитаю. Прошу повторно розглянути звернення стосовно виділення коштів сім'ї малозабезпечених членів багатодітні на проведення ремонтних робіт у квартири, а саме усунення сирості, зруйнування підлоги від старості в коридорі та в чотирьох кімнатах, де проживають неповнолітні діти.
Угу. 9 людей. 9 людей, так?
А також прошу на засіданні
То соціальний захист. То соцзахист.
А то вже вони в нас були не Скеруємо то.
комісії повідомити нас та
Раз в рік.
Комісійне обстеження потім.
провести в нашій Шановні колеги, це не наша компетенція, відправляємо в соціальну комісію, а там далі хто за.
Так. Це комісія. Так, все правильно.
Згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства прийняти рішення в встановленому порядку. За.
Повідомити до можливо скаржити це наше рішення в суді.
Адамик, Пелех, Олена,
За. За. За.
одноголосно. Додаткові питання. Звернення Департаменту адміністрації міського голови.
Міського голови.
Ми вже виділяли, ми вже розглядали це питання.
Так.
Розглядали, але зважаючи на те, що ми зараз дуже
Так.
До кінця року додаткові гроші.
активно, зважаючи на те, що ми зараз дуже активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами по різних питаннях, які стосуються і обороноздатності, і підтримки міста в умовах.
Я оголошую перерву на 5 хвилин. Виключіть, будь ласка.